Дивіться, яка найобка. Йдете ви, значить, по будівельному магазину, підходите до відділу з дверима і такі: а скільки коштують двері? А чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. І ви собі щасливий і задоволений, ідете додому рахувати бюджет вашого ремонту. Ви такі: ага, у мене там п'ять дверей, по чотири тисячі сімсот, це там двадцять, десь двадцять три тисячі. Вертаєтесь сюди, кажете: а порахуйте мені оці от класні двері, вони мене ціляком влаштовують, вам рахують суму і виходить десь там сорок-сорок п'ять тисяч за там п'ять дверей, які ви собі замовляєте. А чого? А того, що оця велика циферка вказана тільки за дверне полотно. Дверне полотно. І у нас додатково ще комплект коробки двісті, у нас ще додатково комплект лиштви дев'ятсот дев'яносто шість, і разом отримуємо ось цю суму, а нам ще потрібно прикупити з вами фурнітурку. У нас буде ручечка, у нас буде замочок, ручечка, замочок може коштувати і тисячу шістсот, і дві, і дві п'ятсот, там в залежності від того, який рівень блатняка ви собі оберете в квартиру. Так що будьте, друзі, уважними, щоб потім не стикнутись з ось такою неприємною ситуацією, тому що її я взяв з реального життя.